Вона у світлій кофті.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така як в казці принцеса із сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все добре, мільчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, тебе, з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все добре, мільчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі о 12 всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна.
Тримай шарики, шарики, шарики гелевые,
принцеса із сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все добре, мільчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все добре, мільчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. О-о-о, о-о-о. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все добре, мільчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все добре, Щоб ти була здорова, щаслива була доля, вітаю я тебе, моя дівчинка.
Супер, супер, давайте поаплодуємо. І зараз будемо вітати Софію з днем народження, да? Бажаю, Мішка, обійми з зайкою нашу іменинницю. І зараз будемо бажати. Бажаємо щастя, бажаємо здоров'я, радості, любові, мати багато друзів, багато грошей, гарно вчитися, слухатись батьків. І саме головне — це мирне небо, да? Щоб скоріше закінчилась війна. Супер. Обійміть Мішку, іменинницю Мішка обійміть і зайка, да, обійміть іменинницю. І давайте наступна пісенька. Танцюємо всі.
А у кого тут сьогодні день народження? Приймаємо найкращі вітання від рідних. З днем народження! Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі, кохання і грошей доволі. Нехай тобі буде усе, як бажається, фортуна нехай лише посміхається. День народження зібрати я бажаю за столом тих, хто в день важкий зігріє тебе ласкою, теплом. Хай у серці твоїм палким буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх перспектив. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю від серця мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля тобі щастя багато дає, зозуля 100 років життя не кує. Хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху йде голова. Достатку у буднів, свята подарунків, гарних подій, доброти поцілунків. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, Теплі, щирі слова.
Супер. Так, давайте поаплодуємо. А зараз Мішка і Зайка покрутить іменинницю, так? Зайка, Софія, зроби отак от ручки. Отак от. Зайка, підійди, покрути нашу іменинницю Софію. О. Так, супер. І тепер давай Мішка. Мішка, давай. О. Супер. І давай подружку теж, да? Давай, давай, не бійся. О. Супер. О, молодець. І Мішка, давай теж. Сильно не закручуйте, але покрутити можна. Молодці, молодці, молодці. Супер. Давайте поаплодуємо. І наступна пісенька, всі танцюємо, «Пес Патрон». Давайте. Трошки може, чуть-чуть відійдіть сюди, чуть-чуть, щоб вони танцювали, бо там. Давайте сюди на дорогу трошки ближче, бо там. Ще колонку.
Такого пса не було і не буде.
Супер, Мішка, обійміть. І зайки нашу іменинницю. А зараз пісенька Happy Birthday to you. Давайте всі підійдемо і будемо голосно-голосно співати. Так, обійміть всі разом. Так, іменинницю. А всі ми навколо давайте станемо. О. Так, зараз.
Все, готові?
Happy birthday to you. Happy birthday
To you. Happy birthday, Софія. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to
You. Happy birthday, Софія. Happy birthday to you. Супер, давайте обійматися, всі обіймаємося. І зараз пісенька «Білі троянди», всі танцюємо.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди, я
Я забуваю свій біль, знаю серед чотирьох стін. Твоє місце тобі, моїх я хочу годин зустрічати нашу осінь під мотиви земних дощів. Знаю, що ти з ним, знаю, що ти з ним. На твої руки шипи цих опасних троянд залишу у вісні свої мрії про нас. І навіть коли холод накриває, та грієш ти, знаєш, грієш ти, знаєш, грієш ти.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди, я знаю, що бачу твій погляд останній.
Я тебе поцілував, закохався без край, якби торкнувся твоїх рук, так би і напевно і пропав. Боже, кляте кохання, закипає моя кров, коли ти сказала но, я зрозумів, що таке любов. Цієї ночі поставиш на все, все, що тобі я співаю, сльозами чистими змила, і то, що сильно засіла, дома поставиш на всю, все, що тобі я співаю, сльозами чистими вкрила, за те, що сильно любила.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди, я знаю, що бачу твій погляд останній.
Опадуть пелюстки, залишаться тільки шипи. І спогади, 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 які зі мною завжди. Ці сльози ще до весни, а потім все як завжди. Розквітне троянди, тільки лиш рани нагадають колючі шипи.
Покохай мене, як останній день, як горить зоря, так кохай
Супер. А зараз давайте сфотографуємось, да? А потім ще одна пісенька. Пісеньку потанцюємо, да? Давайте віддихнемо, трошки сфотографуємось. Так, перша у нас іменинниця з квітами, сама одна. Стає зайка і мішка, і шарики теж давайте їй. Зараз вони.